Лишень перші промінчики липневого сонця з'являються на небосхилі, вони, харківські феї чистоти та благоустрою, вже на своєму робочому місці. Ще навіть більшість містян тільки-но досипає, а вони вже і двори прибрали, і на клумбах працюють. І поки не так гаряче, їх дуже ретельно поливають, спушують землю, аби рослини не втрачали своєї краси. Ось, наприклад, як на розкішних квітниках у Салтівському районі.
Салтівський район – один з найбільших у місті Харкові. І підтримувати порядок – це справа не з легких. У складі філії працює дванадцять дільниць, і кожна має свою ділянку і територію, яку щодня треба прибирати, доглядати, утримувати в охайному стані. Особливо влітку роботи вистачає. Наприклад, покосити траву, клумби поливати, вивозити сухе гілля тощо. І на кожній ділянці є дуже багато гарних клумб та рокаріїв. Як, наприклад, наша клумба велика з трояндами, яку ми облаштували в минулому році, а в цьому році ми її оновили, додатково висадили троянди та ще багато квітучих рослин. Коли ми обходимо територію дільниці, іноді бачимо, як хтось зупинився сфотографувати квіти, або бабуся нахилилася понюхати квітку. Такі моменти дають розуміння, що наша праця не марна, вона не для звітів, а для людей. Ми працюємо для людей, щоб їм було комфортно і приємно жити в нашому місті.
Наші працівники щоденно виконують великий об'єм роботи. Тільки за минулий місяць площа санітарного очищення склала майже дві з половиною тисяч гектарів, а площа покосу – одна тисяча гектарів. І це все виконують по місту півтора тисячі працівників. Тож навантаження велике і роботи багато, але, слава Богу, справляємось, працюємо бригадними методами, де це можливо. Окрім цього, що у нас і благоустрій з озелененням, до цього теж ставимось дуже серйозно, приділяємо багато часу. За минулий місяць було висаджено майже дві з половиною тисячі багаторічних квітів і більше вісімнадцяти тисяч однорічних квітів. І усі наші клумби у всіх дев'яти районах міста вони доглянуті і в квітах, а також і у вічно-зелених кущах. Окрім цього, ще така робота, вона постійна, це слідкувати за кущами, їх потрібно обрізати, і тому також за минулий місяць ми довели до ладу десь майже п'ятнадцять тисяч кущів.
Також у нас по, по місту є і живопліт, який потрібно доглядати. Обсяг робіт склав майже сім тисяч погонних метрів. Як бачите, цифри кажуть, що навантаження велике, роботи багато. Але тим не менш будемо працювати, тому що місто потребує догляду і чистоти, а це наші основні обов'язки. Будемо слідкувати за порядком і надалі.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків новини.